А як от відбувалася вивозка, то що пам'ятаєте? Ну, коли то сталося, як то було?
Як вивозили.
Але якісь детальніше більш.
Приїхали до нас, то було 1 числа на Новий рік, 1 січня. Збирайтеся, ми вас заберемо.
То в 50-му році, так?
В 50-му році. Збирайтеся, ми вас виселяємо. Тато каже, ну то як, куди будете виселяли? Ми вас забираємо, то все, беріть все, що треба.
А хто прийшов?
Прошу.
Хто прийшов і скільки?
А то воєнні, ті, ну як, москалі прийшли, взброєні. То було їх 6 чоловік, так. Потім, та й тато рад не рад збирається, а сестра, та, що була замужем за партизаном, вона мала дитину. О, і це ще маленька була в повідку та дитина. І якось так, що вони, але вони і пса мали з собою. Ага, ніби вона пішла за дровами, щоб запалити в хаті дитині, там, дитину погодувати, та й чаю нам випити, чи що. І вона так, як пішла за дровами, і пішла, і пішла, і пішла. Втікла, одним словом. Так, а дитина сі лишила, і ми сі лишили. Ми сі збираємо, та й вже на фіри нас грузять, ну і ту дитинку беремо з собою. То вона маленька була, не знаю, кілька місяців, але була дуже маленька ще. В повідку, ну і то. Та й мама беруть, так бушлак завинули, та й сідають на фіру, і їдемо. Довезли нас до Жовкви, а там в Жовкві, там де ну, мали москалі, там ту канцелярію, чи як сказати, зупинилися фіри, і йшов якраз почтар наш, що пошту нам розносив. І мама каже, візьми ту дитину. І він взяв ту дитину і пішов. А мама той бушлак так і тримала, щоб вони не догадалися, що вже дитини нема. Але якось так, що були зайняті ті вартові, що там охороняли нас. Та й ще так не вони дуже не охороняли, бо нас везли. Ну, куди ми підемо, де ми ще їдемо? Ніде.
А дозволяли з собою речі взяти якісь?
Дозволяли, але як сестра втікла, то тільки то, що в хаті було, ми забрали. А що в коморі, то ми їхали без нічого. І ще перед тим, як мали нас вивозити, то той податок заплатили без грошей, без нічого. Ото, що взяли фасолю, ну то смішно, <laughs> і сушеня, там таке, що на горі було.
А так більше нічого не було з нами, ми нічого не мали. Ну,
А сестру вони кинулись шукати чи ні?
шукали, шукали, йшли, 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 але вона зайшла до млина. Там у нас млин був такий, що вода гонила колесо, і люди собі мололи там пшеницю. І там вікно те було вибите, і вона через вікно перелізла туди, в той млин. І пес шукав, шукав, слід, шукав і не міг знайти, бо то вже вона перелізла через вікно, і вже тут немає ні сюди, ні туди, і вже все не знайшов. А той, що молов там пшеницю, то все заховав її там десь за ті вальці чи за що, що там молов. Так що вони її не знайшли, вона залишилася. О, і ту дитину ми віддали, і вона з тою дитиною лишилася вдома. Переховувалася теж, не дуже хотіли тримати, бо теж мала дитина. О, а її чоловіка вбили москалі на Копанці, в Криївці. Вони їх не вбили, а вони самі розірвалися. Там їх було трьох партизанів. То ще до вивозу, але ми так не знали, що то сталося. І він не приходив, і попробуй довідайся, то аж потім той Ярмохин, що облавниками ходив, приніс ті хустинки, сорочку, що там, то їх розірвало, там вони самі ще порозривали, і там то вибух був такий. І та сорочка, то все кості, то все таке було навіть по дереві почіпалося. О. Ну, і сестра там далі, вона так з тою дитиною ходила по родині і трохи тримала тітка її, а трохи там десь з його родини. А потім приїхала до нас.
То її таки вивезли потім пізніше.
Так. І потім тою дитиною вона не вивезли, а вона сама приїхала. Бо не було сюди дівати. І вона так була з нами там, і потім приїхала додому.
А коли